Сьогодні ми проводимо відкритий чемпіонат Київської області зі змішаних єдиноборств ММА України. На даний час ми зібрали понад 350 учасників від дітей від 10 років до вікової категорії дорослі. Сьогодні тут беруть участь 35 клубів з 5 областей України. Той спортсмен, який переможе, він їде від Київської області на чемпіонат України. Якщо він перемагає на чемпіонаті України, він буде представляти нашу країну на чемпіонатах Європи і світу.
Сьогодні мені вручили посвідчення майстра спорту міжнародного класу. Я довго йшов до цієї мети, тому що мені приходилось багато разів їздити на чемпіонати світу, але не кожного разу мені вдавалося перемогти, були дуже складні суперники. Але останнього разу я здобув все ж таки золоту медаль і виборов цю нагороду.
Це мої перші змагання з ММА, і моя мета – це як мінімум стати чемпіоном світу.
Спорт важливий під час війни, тому що це відволікає дітей від того, що зараз відбувається в нашій країні. Вони свою усю увагу концентрують на тренуванні, на змаганнях, на підготовці. І в будь-якому випадку на тренуванні з командою, з тренером вони відчувають підтримку, вони відчувають командний дух, вони гуртуються. Тому це дуже важливо для ментального здоров'я наших дітей.